Ну що ж, привіт. Це буде початок нашого відео. Ми майже три роки нікуди не літали, весь час знаходилися в Онтаріо, в Торонто. А цього разу ми летимо в Калгарі. Подивимося, яке ж воно, який Банф, і зустрінемося з друзями, з друзями з рідного міста. Аеропорт Торонто, як і був великим мурашником, так таким і залишився. Якось незвично сюди приходити, враховуючи, що ми три роки, як я казав раніше, нікуди не вилітали з Онтаріо. Пройшли ми реєстрацію, і наш trip офіційно починається. Залишилося тільки дочекатися наш літак, щоб летіти в посадку. Але це всього одна годинка. З перших хвилин Калгарі одразу зрозуміло, що тут немає зовсім заторів, якщо порівнювати із Онтаріо, Торонто. І дороги дуже широкі, просторі, навколо багато місць. Їдемо досліджувати Банф. Це саме красиве місто в Калгарі, і туди точно туристам потрібно поїхати. Всі вже сидять ззаді. Кажуть, в Калгарі є також багато індусів. Ну, не знаю, ми за ці дні майже все білі люди. Індусів, ну, буквально кілька побачили. Це абсолютно інше місто, інша Канада, ніж Торонто. Навіть порівнювати важко, тому що там інший клімат, там інші люди, там інша, скажімо так, там мультинаціональність в Торонто. В Калгарі також, ну просто більше арабів, а в Торонто більше індусів, пакистанців. Є різниця. Канада, воно все ж таки різностороннє. Те, що я зараз тут бачу, ми ще не доїхали, і я бачу, що ця природа нагадує мені рідні мої краї. От реально, вона нагадує Західну Україну. Капець як. Навіть я б сказав, гори, можливо, можливо, тут гостріші. Не скажу, що цікавіші, тому що вони мені подобаються.
Ви навіть туди не йдіть, бо нам до нього вже далеко. О, Боже.
А. Що мене також тут здивувало, це те, що ми побачили так званих First Nation на заправці, які працюють, і для мене це був шок, коли мені хлопці розказали, що це є First Nation, і часто вони доволі агресивними бувають або, скажімо так, по-іншому поводяться, ніж зазвичай ми звикли бачити людей в Канаді, ніж звичайні іммігранти. І для них є дуже багато допомоги від держави, тому сприймаються вони абсолютно по-іншому. До речі, ось тут потім ми попросили зробити фотографію, і вони якісь такі налякані були, не хотіли нам навіть зробити фото разом. Хлопці потім мені пояснили також, що вони часто під різними дурманами, і тому вони по-різному реагують на те, що їх звичайні люди просять, і вони також на білих людей гостро реагують. До речі, саме на Банфі я зрозумів, що населення Калгарі дуже сильно відрізняється, і тут майже немає індусів, тому що на Банфі ми були в суботу. Це є попсове місце, куди всі їдуть туристи в першу чергу, щоб побачити цю красу. Нетронута природа, льодовикові озера, тварини, які просто гуляють по дорозі, пасуться собі на травиці, все зелене і точно зеленіше, ніж сусіда.
Саша, а ну передай привіт. <laughs> А ну, Павло.
Ей!
Ми сьогодні приїхали в чудове місце, називається Банф.
Да.
Ні, давай гарно.
Та що є?
Як вам?
Ми йдемо хавати, бо ми хавати хочемо.
Так. А зараз у нас хвилинка на поїсти. І де ми будемо їсти правильно, в Макдональдс.
Ну і звичайно, обов'язково потрібно було скупатися на Банфі, тому що інакше ця поїздка би не мала сенсу. Як це бути тут і не скупатися в льодовиковій воді? І так, деякі люди на нас дивилися доволі дивно.
Прям холодно?
Ну я не можу сказати, що це капець найхолодніша вода. Мені здається, в Торонто тоді ми купались в такій самій воді.
Ну та? А ти що, не йдеш?
Але
А ти йдеш? Ну та. А мені йти?
сьогодні класно, відчуття.
Ну то ходи.
Що мене найбільше здивувало, це те, що моя жінка полізла в таку холодну воду. Мені здається, якби вона зі мною не поспорила, того б точно не було. Їй сподобалось, каже, емоції класні, але занурювалася лише один раз.
Калгарі дуже сильно відрізняється все ж таки від Торонто, тому що, ну, воно інше. Тут більш дика природа, і даунтаун він менший, він менший, реально. Висотки в нас набагато-набагато більші, але це не означає, що це гірше місто якесь чи краще. Це означає, що місто інше. І в цьому є своя фішка, щоб вони якраз відрізнялися, тому що якщо будуть однакові, тоді сенсу не буде сюди їхати. В сам даунтаун ми ще не приїхали. Зараз буквально там, не знаю, за півгодинки будемо, але це буде вже вечірній, ми будемо по такому гуляти і зможемо свої враження підсумувати, коли побуваємо і там. Багато на окраїнах були, в різних ком'юніті, будинках, де є басейники, де є озера. Ну, нам тут сподобалося. Чи переїжджати сюди, чи ні, ну, я не можу це сказати. Я не можу сказати, чи варто вибирати Торонто, чи варто вибирати Калгарі. Я би дуже сильно хотів ще побувати, в принципі, в Ванкувері, і тоді вже робити якісь, ну, висновки, яке місто мені більше все ж таки імпонує. І тоді, можливо, можливо, кидати корні в Канаді. Або, можливо, пожити ще в інших країнах, в інших містах. І якщо повернутися, я не знаю, як буде. Ну, але я радий, що ми полетіли сюди. Мені подобається. Заїхали ми в Калгарі на одну цікавеньку вуличку, чисто випадково, тому що ми вирішили приїхати і гуляти. Без навігатора, без нічого, просто в центр. Тут красиво. Трішки мені Європу нагадало. Доволі, доволі красивенько. Не знаю, як ця вуличка називається. Я думаю, ми після прогулянки вже дослідимо це і будемо знати. Але доволі красиво. В нашому випадку Калгарі виявився абсолютно різностороннім, тому що ми навіть потрапили вечором на зібрання автомобілістів, де проводилися вечірні гонки. Можна було бути не лише глядачем, але й активним учасником. Але на гонках ми не будемо загострювати нашу увагу, а повернемося до наступної нашої локації. Приїхали в наступну зупинку сьогодні. Це Drum Hill. Тут є великі каньйони, і тут, здається, місце, де знайшло найбільшу кількість залишків динозаврів. І досі, наскільки я знаю, їх викопують. Я не буду говорити точно, що це так. І назву, здається, я правильно сказав. Але тут ще є також класний міст, на якому можна пофоткатись, і ми це будемо зараз робити. До речі, тут на локації дуже сильно чути запах нафти. Прям капець як чути. І всюди є вивіски No Smoking, Fire Hazard і тому подібного.
Ну реально, запах дуже і дуже сильний. Ніби я в своєму рідному місті біля якоїсь качалки зараз стою. Ось тут такі скали. І це, в принципі, весь міст, чому варто сюди їхати. Нічого особливого такого, що кардинально відрізняється від мостів в моїй місцевості, де я виріс. Ну, там в горах, які знаходяться між річками, між берегами. Немає. Але хочу додати, що цей міст гарний. Просто він мене не здивував, тому що я бачив і красивіші мости, і такі мости, в принципі, в нашій місцевості не є рідкістю. Нічого особливого. Міст як міст. Прогулялися ми по цих локаціях, вже завершуємо наш тріп. І мені подобається природа наша дивовижна. Дивовижна. Правда, сюди я не впевнений, що я хочу приїхати другий раз, тому що перший раз я вже все, в принципі, побачив, те, що мене цікавило. Другий раз потрібно, не знаю, мабуть, з ночівлею їхати, щоб ще погуляти по містечку, але там доволі-доволі скучно. Або пробувати щось інакше. Інакшу країну, інакше місце, або навіть в Канаді якусь нову таку локацію, яка є природнім якимось чудом, дивом, яке гарно виглядає. Гори ці, що тут є, вони абсолютно інші, ніж у нас в Україні. Відрізняються. Я таких в Україні, ну, насиплених, навіть не знаю, як це назвати правильно, скалів, які є природним дивом, не бачу. У нас інакша природа. Це не означає, що вона краща чи вона гірша. Просто інша. Ще одне місце, яке обов'язково потрібно відвідати, це є Heritage Park. Це є парк тематичний, де люди перевдіваються так, як раніше вони жили, так, як раніше вони ходили. І ми можемо побачити тут велику кількість класичних автомобілів, класичні поїзди, ми можемо покататися на тракторі і можемо побачити багато старих будівель. Так, це реконструкція, але тут дуже красиво. Їдемо на прицепі кататися. Трактор із прицепом. Ще ніколи не катався на прицепі такому. Цікаво, чи в минулому в Канаді людей також на тракторі, як на маршрутці, розвозили до роботи. Звичайно, я зараз жартую, але це дуже гарна ідея в парку зробити, тому що люди можуть добратися до потрібної їм локації. Ну і наступна зупинка – це є поселення. Поселення, як раніше жили люди. Це було автентичненько. Правда, не сильно багато. Йдемо дивитися наступне. Тут закрито. Можливо, є щось наступне відкрите. До речі, тут є ще паровоз, не паровоз, а поїзд, який дим пускає, звуки такі робить, це цікаво. Я, правда, не знаю, де воно є, але хотілося б відвідати.
Весь цей парк – це є реконструкція, це не справжні будівлі, де дійсно люди жили. Це реконструкція, як було у минулому. Вони зобразили це в цьому парку, і ми можемо продивитися це все, переглянути, потрогати руками. Я думаю, меблі – це є справжні меблі, які використовувались колись. Я так думаю, але я не знаю точно цього. Ніколи не сидів ще в таких старих вагонах. Вони дуже зручні, м'які. Чесно, м'які. М'якші, ніж поїзда в Європі. Знаєте, що я думав? Що цей парк значно більший. Тут класно. Таку карту велику дали, що воно здавалося настільки великим, що ми не обійдемо нічого пішки, що це треба буде, напевно, годин дві-три потратити, щоб все пройти. А по факту годиночка, і ми коло пройшли. Непогано, класно. Але є питання. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що наші друзі люблять автомобілі так само, як і я. Тому одною з тем, які ми спробували в цій поїздці, точніше мій син спробував перше, це був дрифт. Дрифт я обожнюю, тепер мій син також його обожнює. Запах паленої резини, адреналін, його тут багато. І, звичайно, все виконувалося в безпечних умовах, людьми, які вміють цим займатися.
Нічого.
Але сподобалось. Класно, правда?
Так,
Називається вальнути боком, Саш.
Ні, тут не треба, тут малюки передали.
Тут ні, тут ні. Ну що, час підсумовувати цей trip. Це було сім класних днів, де ми провели з класними людьми час, де ми відпочили, де ми побачили класні місця і склали певне враження про Калгарі, про Альберту для себе. І можемо порівняти Торонто, Калгарі, поговорити на чистоту. Що ми за це думаємо, чи варто сюди переїжджати, чи не варто сюди переїжджати, кому підійде і чи краще це, ніж Торонто. Перед тим, як починати говорити, я хочу сказати свою особисту думку. Я той тип людей, який працює в онлайні, і навіть оцей влог, який я записую, це перший мій влог повноцінний. Він, напевно, буде не супер красивої, класної якості. Картинка, мабуть, буде не дуже красива. Камера навіть на сто відсотків не налаштована, тому що я просто почав знімати, купивши її. І в мене є можливість жити в Європі. Ми просто очікуємо зараз документи і вирішуємо для себе, чи бути тут, чи не бути тут. Після подорожі сюди у мене ще більше виникло запитань, а для чого платити більше? От просто виникає це питання постійно, зразу в раз, зразу в раз. Ми живемо в Торонто і ми платимо за житло три тисячі триста канадських доларів. Плюс комуналка, плюс інші фі, це виходить більше, ніж три тисячі п'ятсот, до три тисячі шістсот добігає. Калгарі, воно класне, воно дуже класне, тут можна дешевше жити, тут можна купити на відсотків сорок, напевно, дешевше житло, ніж в Торонто. Але саме місто, воно для тих людей, які вже сто відсотків вирішили залишатися в Канаді і які шукають спокійного ритму, які хочуть спокійно жити, які хочуть спокійно жити і бути впевненими в завтрашньому дні. Наші друзі, їх є шестеро, ну і плюс ще дідо є, це семеро людей. Вони живуть тут, і для них Калгарі – це реально класний формат для життя. Якщо говорити за мене і за мою сім'ю, нас троє всього. Ми живемо в Торонто, і ми звикли трішки до більшого шуму, до більшого хаосу. В Калгарі навіть немає як таких заторів, якщо ти порівнюєш з Торонто. Але тут є неймовірна, просто божественна природа, яка взагалі не порівнюється з Торонто. І хтось там говорить, що немає тут дерев. Не слухайте цих людей, є тут дерева, просто є різностороння природа, де реально степ, і де є ліси, гори, скали, де дуже красиво можна відпочити, пожити. Тому чи вибирати жити тут чи ні, слід все ж таки кожній людині приїхати сюди, подивитися, як тут побудовано життя і обрати для себе. На сьогоднішній день, якщо порівнювати два мегаполіси, навіть не назву Калгарі мегаполісом, тому що для мене мегаполіс – це Торонто. Торонто – це постійний шум, це постійний гам, це той момент, коли місто не спить навіть вночі, коли в тебе машини бурлять, коли в тебе швидкі їздять, пожежні, коли в тебе поліція їздить постійно. Ми жили в даунтауні, ми зараз живемо в Етобіко, це, скажімо так, Grand Toronto Area, яка знаходиться на окраїні.
І в нас все одно шум і гам. Якщо говорити за даунтаун, ми живемо в районі в Етобіко, де висотки більше, ніж висотки в даунтауні в Калгарі. Ну, по крайній мірі, мені так здається. Я не можу сказати, що це гірше, просто тут можна під кутом на нього подивитись по-різному. Можна поїхати на парковку і де ти зверху вниз дивишся, він красиво світиться, виглядає. Можна погуляти по стометрівці, як в нас в Україні, просто народі кажуть, яка все освітлюється, гарні атмосферні кафешки є. І воно інакше переноситься, ніж Торонто, бо все ж таки торонтовський вайб, він такий busy, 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 шум, гам. Але висотки в нас більші. Природа тут гарніша. Мені природа тут більше зайшла. Для розвитку, для бізнесу все ж таки, я думаю, Торонто краще, ніж Калгарі. Але тут теж питання, залежно який у вас бізнес, чим ви займаєтеся. Для мене Торонто краще, тому що я працюю в онлайні. Я будую онлайн-бізнес. У мене більша частина команди знаходиться в Європі або в Україні. І знаходитись з різницею дев'ять годин з Україною для мене не підходить. Мені підходить нормально торонтовський ритм, тому що з Європою шість годин, з Україною сім, і це дуже сильно, скажімо, впливає на те, наскільки я продуктивний. Я не можу вночі вставати, щоб бути продуктивним, я хочу спати. Перший рік імміграції пройшов, в принципі, так, де я вибудував цей режим. Тому, якщо говорити за Калгарі і за Торонто, це абсолютно два різні міста. Можливо, тут я багато води, до речі, розказую, але це моя думка. І я точно за те, щоб людина попробувала і вирішила для себе. Наразі я можу сказати, що не місто робить місто особливим, а люди, які тут живуть. Я дякую нашим друзям, які нас запросили, які запрошували нас кілька років, і ми нарешті вибрались і приїхали, тому що вони зробили цей trip божественним, дивовижним, класним, і я їм вдячний. Якщо говорити за вибір жити тут чи не жити, на сьогоднішній момент я не готовий переїздити в Калгарі. А не готовий, тому що мені все ж таки бракує цього руху, гаму, шуму. І я дуже хочу пожити в Європі. Щоб прийняти рішення, мені потрібна ще третя сторона. Зокрема, я хочу пожити не там в Польщі десь, а пожити в Португалії, в Іспанії і вирішити для себе, яка ж країна є моєю. І можна пожартувати, моя жінка з чатом джі пі ті, її найкращим астрологом, каже, що мій архетип – це така людина, яка постійно хоче бути в русі. А Калгарі – це вже повністю осісти. Тут можна гарне майбутнє побудувати, тут можна класно жити, просто не на цьому етапі в моєму житті. Я все ж таки за те, щоб ще щось попробувати. Життя велике і варто експериментувати, варто ризикувати, варто змінювати, щоб не стояти на місці. Якщо вам це відео сподобалося, підписуйтесь на мій канал. Я зараз шукаю формат, який найкраще буде заходити вам, який найкраще буде заходити мені, але я дуже сильно хочу знімати YouTube. Тому кожна підписка, кожен лайк, кожен коментар для мене важливий, тому що це мотивація і сигнал того, що я роблю щось правильно, і я можу продовжувати це робити. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.